Сам?
Да, да, чисто. Как бы. Оп.
А я не видела, тут Люба каже, смотри, какая-то яма. Диви, бля. Не, поставь выше, чтобы видно было. Серый на.
Ви якраз зустріли аварійну диспетчерську службу, яка курірує безпосередньо по всьому місту, виїжджає в разі якихось аварійних ситуацій. Там, ну, іде каналізаційний колектор, там іде і штучні споруди. Там, наскільки ми там місцеві мешканці вийшли, сказали, що там в тисячній трубі прокладена якась річка. Чесно говоря, я не знаю, там в вісімдесятих роках його ложили, коли ще тієї дороги не було. Ну, наші представники виїхали, я дав вказівку, щоб вони виставили огородження, штучними спорудами я зустрівся. Колектор свій провірили, колектор каналізаційний чистий, тобто немає ніяких подпорів. Ну, завтра буде тільки вільна техніка, ми його обдовбимо, зробимо, підсипемо і, я думаю, найближчим часом заасфальтуємо. Рух не буде перекриватися, тим, там тимчасово будуть просто незручності в руху, бо як не є, бо одна колія буде працювати. Тобто.